В Україні вводиться новий вид покарання для правопорушників – це пробаційний нагляд. Відповідний закон президент підписав наприкінці 2023 року. Чинності він набуває 26 березня 2024 року.
Це буде пробаційний нагляд, це окремий вид покарання. Він дуже споріднений з іспитовим сроком, але іспитовий срок, він більш ширше поняття. І під час іспитового сроку там і тяжкі злочини, і якщо іспитовий срок не виконує людина іспитовий срок, то ми направляємо до суду і завжди йде позбавлення волі. А пробаційний нагляд – це більш м'яке покарання, воно виноситься окремо і під час невиконання покарання по пробаційному нагляду там до 3 років обмеження волі, не позбавлення, а обмеження волі. І пробаційний нагляд, він надається неповнолітнім від 1 до 2 років, а повнолітнім засудженим від 1 до 5 років. Також там вводиться додаткові покарання, наприклад, електронні браслети, які від 1 місяця до 1 року будуть надягатися на засуджених. Наприклад, ми це пілотний проект, але ми направили вже.
До засудженого на пробаційному нагляді можуть застосовувати електронний засіб контролю. Він показує локацію, де саме в той чи інший час знаходиться людина.
Да. Брали. Це для
Альтернативою може бути програма на смартфоні.
як пробаційний нагляд, як основний вид. Він дуже споріднений і схожий з іспитовим сроком, але більш ширший, і статті, не тяжкі статті, і, наприклад, щоб засуджений не потрапив до в'язниці, але не минув покарання. Тобто суспільство йому дає можливість не потрапити до в'язниці, але й не минути покарання. І в пробаційному нагляді зберігаються дуже програми, там, і пройти курси лікування, і стати на біржу, і отримати статус безробітного, працевлаштуватися. Він охоплює дуже, дуже велику і широку гамму.
Тож пробаційний нагляд – це крок до реформування системи виконання покарань України та зменшення кількості ув'язнених.